Намасте, вітаю вас на каналі. Мене звати Маріна, я сертифікований інструктор з йоги. Перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Обов'язково залишайте коментарі та лайки, це дуже допомагає просуванню каналу та просуванню відео. Сьогодні в нас практика для здорової спини. Давайте налаштуємось на заняття. Сідаємо з рівною спинкою, закриваємо очі і робимо декілька довгих протяжних вдихів та видихів. Опускаємо плечі донизу, розслаблюємо м'язи обличчя, відпускаємо щелепу, відчуваємо витяжіння від куприка за маківкою догори, усю довжину хребта, сідничні кістки на підлозі. І скануємо увагою все тіло від кінчиків пальців ніг до маківки. Зробимо один вдих через ніс і спокійний видих через рота. Відпускаємо усю напругу. І зараз починаємо дихати тільки через ніс. Можливо, вмикаємо дихання уджаї. Опускаємо підборіддя до грудей і робимо м'які перекати праве вухо до правого плеча, через центр підборіддя до грудей, ліве ухо до лівого плеча. І декілька м'яких перекатів, плечі опускаємо донизу, плечами не рухаємо. І поступово завершуємо нейтральне положення голови. Можна відкрити очі, долоні на колінах і кругові рухи плечима в одну сторону. Також задіємо лопатки і в іншу сторону. І з наступним дихом руки через сторону підіймаємо догори, витягуємо обидва боки і робимо нахил в праву сторону, права долонь на підлогу, за лівою рукою витягнулись, подивились із-под лівого плеча догори.
Вдих, підіймаємось в центр, витягуємось за руками вверх і ліва долонь до підлоги, нахил. В ліву сторону витягнулась за правою рукою. І знову повернулись у центр, витягуємось догори. І видих, скрутка в праву сторону, ліва долонь на праве стегно, погляд за правим плечем назад, вдих, видих, вдих, повертаємось до центру, витягуємось за руками, видих, права долонь на ліве стегно, погляд за лівим плечем назад, вдих і видих. Повертаємось вперед і долоні перед собою, крокуємо долонями вперед, наскільки виходить, намагаємось животом доторкнутися до стегон. При цьому намагаємось грудину штовхати вперед і погляд направляти вперед. Долонями можна трохи натягнути підлогу чи килимок на себе. Можна поставити лікті до підлоги, якщо це доступно. І ще вдих. І видих. М'яко підіймаємось. От, відпускаємо ноги, можливо, стукаємо під колінною областю по підлозі, якщо відчуваєте, що ноги трохи затекли. І зараз, притримуючись за коліно, опускаємось на спину, стегна до себе, долоні на колінах, і ми розводимо коліна по сторонах і малюємо кола колінами. Три кола в одну сторону і три кола в іншу сторону. І зараз стопи опускаємо на підлогу, підіймаємо таз на видих, підкручуючи таз на себе, направляючи лобкову кість на себе. Обидві стопи торкаються підлоги, вагу розподіляємо рівномірно в праву та в ліву стопу. Підіймаємо таз догори, прожали сідниці і вдих, опускаємо таз донизу. І ще видих, два, вдих, видих. Не підіймаємо таз дуже високо, десь у паралельну лінію з вашим корпусом. Чотири, вдих, п'ять, шість, видих, прожали сідниці, вдих, опустили, видих, сім, Видих. Вісім. Відчуваємо, як працюють м'язи задньої поверхні стегна. Дев'ять. І на десятий раз ми залишаємось тут і працюємо з стопами. Підіймаємо п'ятки і опускаємо. Раз. Два. Знову ж таки, таз не дуже високо, в одну лінію з вашим корпусом. Три. Чотири. Сідниці завжди тут прожимаємо. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Опускаємо таз до підлоги. І зараз працюємо тільки з правою ногою. Робимо видих, підіймаємо таз, підіймаємо ліву ногу. Ліва нога по можливості випрямлена, стопа дивиться до стелі. І ми вдих, опускаємо таз, трохи торкаємось сідницями підлоги і видих, знову підіймаємось, вижимаємо сідниці догори, працюємо правою сідницею. І ще два. Вдих донизу, видих, три. Вдих, видих, чотири. І вдих, видих, п'ять. Тут залишились. Ще тримаємо п'ять. Штовхаємо сідниці догори, чотири, три, два, вище таз, один. Опускаємо ліву стопу до підлоги. Працюємо на лівій нозі. Видих, підіймаємо таз, підіймаємо праву ногу, права стопа дивиться до стелі. Видих, опускаємо таз донизу. Повністю не кладемо таз, трошки торкаємось підлоги. Видих, штовхаємо догори. Раз, два, видих, три, видих, чотири, видих, п'ять. Тут залишились, тримаємо, штовхаємо таз вище, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо таз та праву стопу. Зараз стегна до себе, покачались із сторони в сторону, трохи розгрузили поперек. І або через сторону, або перекатом підіймаємось. Положення сидячи і переходимо в кішку. Долоні під плечима, коліна під тазом. Вдих. Розкрили грудну клітину, куприк штовхаємо назад. Видих, округлюємо спину, підкручуємо таз. І ще вдих. Розкрились, видих.
Вдих, розкрились. І видих, округлення. І зараз нейтральне положення вашої спини. Ми підіймаємо коліна від підлоги, низ живота підтягуємо, м'язи тазового дна в тонусі. Підіймаємо коліна від підлоги. І звідси переходимо в собаку, дивиться вниз. Тут можна коліна залишити зігнутими і живіт більш направити до стегон, більше долонями штовхаємось від підлоги. І знову ми повертаємось в кішку, але коліна не ставимо в підлогу і повертаємось, собака дивиться вниз. І ще три рази. Видих, тримаємо корпус, не провалюємось животом до підлоги. І собака дивиться вниз. І ще видих, вдих. І останній раз видих, нейтральний поперек і вдих. І тут можна вже крокувати п'ятками до підлоги, витягнути задню поверхню правої та лівої ноги. Долонями добре штовхаємось від підлоги. Лікті трохи розвертаємо назад. Шия розслаблена. І зараз повертаємось знову в кішку, коліна не ставимо в підлогу, тримаємо статику, поперек в нейтральному положенні, живіт підтягуємо, в плечах не висимо, тримаємо п'ять, чотири, лікті прямі, три, два, один. Повертаємось, собака дивиться вниз, знову крокуємо п'ятками до підлоги, витягуємо спину, штовхаємо сідничні кістки назад і догори. І зараз праву ногу підіймаємо назад і догори. І крокуємо правою стопою між долоней, опускаємо ліве коліно в підлогу. Підіймаємо корпус, таз опускаємо нижче, низ живота підтягуємо, м'язи тазового дна підтягнули. За маківкою витягуємось в стелю і кладемо обидві руки з правої сторони правого стегна, долоні разом. І зараз на вдих ми за правою рукою робимо скрутку в праву сторону, дивимось за правою рукою і повертаємо долонь до долоні. Вдих, розвернулись назад, видих, долонь до долоні. Таз завжди намагаємось опустити нижче. І ще вдих. Видих, дивимось також за правим коліном, не завалюємо його всередину, навпаки, штовхаємо трохи назовні. І ще два рази вдих.
Видих. І ще вдих. І видих. Повертаємо корпус до центру, підіймаємо ліве коліно від підлоги, руки переводимо за спину, пальці переплетаємо в замок, плечі штовхаємо від вух, лопатки зводимо, лікті випрямляємо. Низ живота підтягнули, вдих, видих. І зараз розплетаємо долоні, ставимо долоні на підлогу, крокуємо правою ногою назад в планку. Тут вдих, з видихом коліна на підлогу, чатуранга. Собака дивиться вгору, вдих. І собака дивиться вниз, видих. Тут вдих і видих. Ліву ногу підіймаємо догори, крокуємо лівою стопою. Між долони праве коліно опустили в підлогу. Підіймаємо корпус, таз опускаємо нижче, тазове дно та низ живота зібрали. За маківкою тягнемось догори. Права сідниця активна. Долонь на долоні з лівої сторони лівого стегна. Вдих за лівою рукою, розкриваємось назад. Видих, долонь до долоні. Раз. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. І останній раз вдих. Видих. П'ять. Розвертаємо корпус вперед, підіймаємо праве коліно, руки переводимо за спину, пальці рук в замок, лікті прямі, плечі від вух, лопатки звели, штовхнули грудну клітину вперед, зібрали живіт, задня нога по можливості повністю пряма, і ще вдих. І видих, долоні на підлогу, крокуємо лівою ногою назад, вдих, планка, видих, чатуранга, можна з колін, можна повну. Вдих, собака дивиться вгору. І видих, собака дивиться вниз. І ще тут вдих. І видих через рот. Відпустили всю напругу. Ставимо коліно в підлогу і сідаємо в положення русалки. Ліва п'ятка десь біля області паху і права п'ятка десь біля правої сідниці. Ліву руку ставимо зліва від себе і за правою рукою робимо нахил, штовхаємо ребра догори, а нижні ребра навпаки забираємо в себе.
Вдих. А з видихом розвертаємо корпус до підлоги і за правою рукою потягнулись трошки по діагоналі. І знову вдих. Розвернулись, штовхнули нижні ребра в себе, а верхні ребра навпаки розширили вдих. І видих знову за правою рукою потягнулись в ліву сторону по діагоналі. І ще вдих. І видих. Добре. Міняємо сторони. Права п'ятка десь біля паху, ліва п'ятка десь біля лівої сідниці. Права долонь до підлоги, на вдих, за лівою рукою нахил, розширили верхні ребра з лівої сторони, а нижні ребра навпаки сховали в себе. Вдих. Видих, потягнулись за лівою рукою. Трохи округлюємо тут спину. І ще вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Добре, збираємо ноги. Сідаємо в будь-яке зручне положення. Можна в сукхасану, долоні на коліна. Прикрити очі, трохи покачатись на сідничних кістках вліву, в праву сторону. Перевести увагу в тіло, проспостерігати за внутрішніми відчуттями. Можливо, порухатись зараз вперед, розкриваючи грудний відділ, назад, округлюючи спину. Зробіть ті рухи, які зараз просить ваше тіло. І коли будете готові, можна зупинитися, зібрати долоні перед собою, подякувати собі та своєму тілу за цю практику, за те, що знайшли час, за те, що позаймались, приділили увагу собі, потурбувались про себе. Я дякую вам за заняття разом зі мною, і нехай ця практика буде на користь та на благо.